Що, якби я сказав вам, що старий коваль у далекому 1991 році викував підкову, на якій викарбував дату 12 квітня 2026 року, що ця підкова 35 років висіла над дверима кузні, чорніла від часу, поросла патиною, але дата на ній світилася, ніби жива, ніби вирізьблена не металом, а світлом. А тепер, у лютому 2026 року, коли до цієї дати залишилося лише 66 днів, підкова почала дзвеніти сама. Кожної ночі рівно о 3 годині ранку з кузні в селі Петрів на Полтавщині лунає дзвін. Металева підкова дзвенить, як срібний дзвін. Цей звук чути на всю округу. Мене звати Олег, я краєзнавець із Полтави. 30 років вивчаю історію рідного краю, збираю легенди, розмовляю зі старожилами. За це все часом бачив багато дивного, але завжди залишався раціоналістом. Вірив у факти, в документи, в логіку, містику вважав вигадками для туристів. До того дня, коли мені зателефонував отець Василь, священник із села Петрів. Це було 30 січня 2026 року, пізній вечір. Голос у слухавці був тривожний і водночас якийсь урочистий. «Олегу Петровичу, ви маєте приїхати до нас. Терміново, у нас тут справа, яка не терпить зволікання. Коваль Іван Коваленко хоче з вами поговорити. Він каже, час настав розповісти про підкову». Отже, яку підкову? Запитав я, не розуміючи. Ту, що висить у його кузні з 1991 року, на ній дата 12 квітня 2026 року, і вона почала дзвеніти. Я хотів відповісти щось скептичне, але священник додав: Олегу Петровичу, Іван Петрович має 102 роки, він каже, що доживе до того дня, але недовго після. Треба записати його розповідь. Ви ж історик. Приїдьте, будь ласка. Наступного ранку, 1 лютого, я сів у машину і поїхав. Петрів – невелике село в Полтавському районі з населенням менше 200 чоловік. Дорога петляла між полями засніженими, безмежними, як море. Небо висіло низько, сіре, проте світле тим зимовим світлом, що буває лише на Полтавщині. Село зустріло тишею. Старі хати, більшість порожніх, покинутих, молодь давно роз'їхалася до міст, але серед цієї тиші на краю села стояла кузня. Димок ішов із труби, і я почув знайомий звук молота об ковадло. Хтось працював. Біля воріт мене зустрів отець Василь. Чоловік років 50 в чорній рясі з добрим обличчям. «Дякую, що приїхали. Іван Петрович чекає. Він сьогодні не кує, сказав, гість прийде, треба розповідати, а не молотом стукати».
Ми зайшли у кузню, всередині було тепло, пахло димом, металом і чимось стародавнім, що не піддається опису. Біля ковадла стояв чоловік. Високий, незважаючи на вік, спина пряма, руки жилаві в мозолях, волосся біле, але густе, а очі ясні, блакитні, молоді очі в старому обличчі. «Олегу», – сказав він, і голос був глибокий, спокійний, чекав на тебе. Знав, що хтось прийде перед тим днем, бачив у сні. Він підійшов, простягнув руку. Потиск був міцний, рука тепла. «Сідай», – він вказав на лавку біля стіни. «Чай?» Я кивнув. Він налив старого чайника в глиняні кухлі, сіли, і тоді він почав. Літо 1991 року, я тоді був молодий, мені було лише 67. Україна щойно проголосила незалежність, усі раділи, святкували. Я теж радів, але в душі було тривожно. Бо розумів, це тільки початок. Справжня свобода ще попереду, і ось одного серпневого вечора після заходу сонця до кузні прийшов старий. Такого я не бачив ніколи, ні до того, ні після. Високий, в білому одязі, з посохом у руці, обличчя зморшкувате, але очі молоді світяться. Він зайшов, подивився на мене і сказав: «Івасю, ти коваль?» Я кажу: «Так, діду, коваль, чим можу допомогти?» А він: «Викуй мені підкову, але незвичайну, на ній має бути дата, дата дня, коли Україна стане по-справжньому вільною». Я здивувався: «Дід, так ми ж щойно незалежність здобули, яка ще дата?» А він подивився на мене так, ніби крізь мене, і сказав: «То було народження, Івасю. Дитина народилася, але вона має зрости, стати сильною і переможе того, хто хотів її знищити, ось тоді настане справжня свобода». Іван Петрович зробив ковток чаю, подивився на мене. Олегу, я тоді не розумів, про що він, але відмовити не міг. Щось у тому старому було таке, що змушувало слухатися, і він дістав із-за пазухи шматок металу, темний, важкий, з дивними переливами. «Це залізо з неба», – сказав він. «Впало в полі біля Решетилівки 100 років тому, з нього і куй». Я взяв той метал. Він був теплий, хоча лежав не біля вогню, і почав кувати. Старий сидів на лавці, дивився, мовчав, я розпалив горно, поклав метал у вогонь, і, о диво, метал почав світитися не червоним, а білим світлом. Я такого ніколи не бачив. Кував я 3 дні і 3 ночі, старий не йшов, сидів, мовчав, іноді щось шепотів, підкова виходила сама, ніби метал підказував форму. А коли прийшов час викарбовувати дату, старий сказав: 12 квітня 2026 року, це буде Великдень.
День Воскресіння Христового і День Воскресіння України. Я взяв різець, почав вибивати цифри, із кожного удару летіли іскри, але незвичайні, вони складалися у хрест над ковадлом. Я це бачив на власні очі, отець Василь, ти мені віриш? Священник кивнув. Вірю, Іване Петровичу. Коваль наполегливо продовжив, закінчив я на світанку третього дня. Підкова лежала на ковадлі, гарна, рівна, міцна. Дата на ній світилась, ніби вирізьблена світлом. Я обернувся, щоб показати старому, а його нема, зник. Ніби і не було, тільки посох стояв біля дверей, і на ньому вирізьблено: коли дата настане, зніми підкову, час боротьби скінчиться. Іван Петрович підвівся, підійшов до стіни над дверима. Там, на двох цвяхах, висіла підкова. Чорна, від часу покрита патиною, але на ній чітко ніби світяться букви 12 квітня 2026 року, отакої, прошепотів я. Він зняв підкову, приніс до столу, поклав між нами. Я простягнув руку, доторкнувся, метал був теплий, у лютому, у холодній кузні підкова була теплою. «Це не все», – сказав Іван Петрович. «Подивись на зворотний бік». Я перевернув підкову. На зворотному боці були символи, не букви, не цифри, якісь стародавні знаки, схожі на руни чи на якесь давнє письмо. «Ці символи я не розумів 35 років», – сказав коваль. «Але зараз, коли дата наближається, вони стають зрозумілими, ніби хтось перекладає їх у моєму розумі». Він взяв аркуш паперу, олівець, почав малювати і перекладати. Перший символ каже: перед великим днем буде 33 дні темряви духовної. Я порахував. 33 дні до 12 квітня – це 3 березня. Отже, 3 березня почнеться щось важке. Люди втратять віру, здаватиметься, що все марно, що війна не скінчиться ніколи. Але хто встоїть в цій темряві, побачить світло. Другий символ каже, три знаки даються перед днем. Перший знак за 7 днів до Великодня, 5 квітня. Над Києвом з'явиться хрест у небі, не з хмар, не від променів, він просто буде, усі його побачать. Другий знак за 3 дні, 9 квітня, тут, у Полтаві, біля цієї кузні, заб'є джерело. На цьому місці ніколи води не було, але вона вийде з-під землі, чиста, холодна, і той, хто з неї нап'ється, відчує спокій. Третій знак за день, 11 квітня. По всій Україні підкови над дверима почнуть дзвеніти самі. У селах, у містах, де тільки є стара підкова, вона задзвенить, це буде знак, останній день чекання. Я писав швидко, рука ледве встигала. Отець Василь сидів мовчки, хрестився, третій символ, наповнював Іван Петрович, каже про сам день. 12 квітня, Великдень. На світанку над Кримом сонце зійде інакше.
Промінь упаде на Севастополь, і в цю мить ворог побачить те, чого не може пояснити. Страх Божий впаде на нього. І почнеться втеча. Без бою, без наказу вони просто підуть, а до вечора того дня Крим буде вільний. Четвертий символ каже: 40 днів після Воскресіння, 40 днів повернення. Від 12 квітня до 22 травня 40 днів. Протягом цього часу всі окуповані землі повернуться. Донбас, Запоріжжя, Херсонщина, Луганська область – все. Не через кров, а через те, що вороги самі втечуть або здадуться. Я дивився на нього, і в мене не було слів. Це звучало неймовірно, фантастично, але чомусь я вірив. Можливо, через цього столітнього коваля, який сидів переді мною зі спокоєм у очах, можливо, через теплу підкову в моїх руках. Не знаю, Іване Петровичу, запитав я, а чи було щось раніше, чи збувалися якісь пророцтва, пов'язані з цією підковою? Він кивнув: було, і не раз. Саме тому я тепер знаю, 12 квітня – це не вигадка. У 2012 році підкова вперше подала знак. Я стояв у кузні, вона раптом задзвеніла. Один раз глухо, і я почув голос не вухами, а всередині: за 2 роки почнеться біль. Я розповів односельцям. Вони посміялися, казали: дід Іван, ти вже старий, марення тебе. А я записав у зошит: 2014 рік, біль почнеться. 24 лютого 2014 року почалася окупація Криму. Того дня підкова дзвеніла так, що всі в селі чули, цілий день, а ввечері замовкла. Потім у 2021 році взимку підкова знову задзвеніла. Я почув рік і місяць, велика війна. Порахував рік і місяць від січня 2021 року, це лютий 2022 року, знову розповів людям. Деякі повірили цього разу, бо пам'ятали 2014 рік. Я навіть пішов до сільської ради, попросив записати в протокол. Голова, царство йому небесне, записав. Документ є, можна перевірити. 24 лютого 2022 року, 5 ранку почалася повномасштабна війна. Підкова того дня дзвеніла з 3-ї ночі до полудня. Безперервно я слухав, і мурашки бігли по шкірі. А влітку 2024 року продовжив коваль, підкова знову задзвеніла, я почув. Серпень 2025, прорив. Не розумів, що це означає, але записав. А в серпні 2025 наші війська зайшли на Курщину. Великий прорив, несподіваний, і підкова дзвеніла 3 дні. Останній раз вона задзвеніла 30 січня цього року, вночі.
Дзвін був такий сильний, що прокинулось усе село. Люди виходили на вулицю, дивились сюди, на кузню, а я встав, підійшов до підкови, і вона ніби говорила зі мною. Я зрозумів, час настав. Розкажи людям. Нехай готуються, 66 днів залишилося, і з того дня вона дзвенить щоночі, рівно о третій ранку 5 хвилин, потім замовкає. Отець Василь додав: Олегу Петровичу, я сам чув, і не тільки я. Зараз сюди щоночі приходять люди, стоять у дворі, слухають, моляться, хтось плаче, хтось усміхається, але всі відчувають, щось відбувається. А ще, сказав коваль, є особливості в самій підкові, які нікому не розповідав досі. Він узяв підкову, поклав на ваги, що стояли в кутку кузні. Стрілка зупинилася на позначці 9 кілограмів рівно. Я зважував її сотні разів за ці роки, завжди 9 кілограмів, ні грама більше, ні грама менше. А 9 – це число завершення, число повноти і ще 9 цвяхів, хоча підкова, звичайно, має 7 чи 8 отворів, але ця 9 я не планував так, вона сама так вийшла. Він показав мені щось ближче. Справді, 9 отворів, розташованих якось особливо симетрично, красиво. У 2015 році, продовжив Іван Петрович, приїжджали вчені з міста Києва, довідалися про підкову, хотіли вивчити, я дозволив. Вони намагалися зняти її, не виходило, цвяхи не рухались, ніби вросли в дерево, хоча я їх забивав звичайним способом. Потім вони взяли маленький шматочок металу на аналіз, викришили трохи від краю, і знаєте, що показав аналіз? Склад металу невідомий, там є залізо, але є й щось інше, елементи, які на землі не зустрічаються в такому поєднанні. Один учений сказав, це метеоритне залізо, але з домішками, які ми не можемо ідентифікувати. А найдивніше – дата. Вони довго дивились на неї під мікроскопом і сказали, вона не викарбувана різцем, вона ніби виросла з металу зсередини, ніби метал сам сформував ці цифри. Це технологічно неможливо, але це так. Я сидів приголомшений. Раціональна частина мене казала, це неможливо, але все в мені кричало, це правда. Іване Петровичу, запитав я, а що ви робитимете 12 квітня? Коваль усміхнувся. О світанку вийду з кузні, зніму стару підкову, подивлюсь на сонце, що зійде над вільною Україною, заплачу, мабуть, вперше за багато років, а потім повішу нову підкову, яку готую зараз. Він підвівся, підійшов до ковадла, там лежала інша підкова, недокована, ще сира, оця, кую її з металу, який приносять наші військові, уламки ворожої техніки, танків, бойових машин піхоти, Люди чують, що я тут кую щось особливе, і несуть. Один приніс шматок з танка, підбитого під Бахмутом, другий – з бронетранспортера, знищеного під Авдіївкою, третій – з гаубиці, розбитої під Роботиним. З усього цього я кую нову підкову. На ній буде напис «Україна вільна назавжди», 12 квітня 2026 року, Великодень, Воскресіння, а стара піде до музею. Нехай люди пам'ятають. Нехай знають, перемога була передбачена ще тоді, коли ми тільки народжувались як незалежна держава. Бо хтось угорі знав, хтось бачив, ми просиділи до вечора. Іван Петрович розповідав ще багато про те, як у село почали приїжджати люди з усієї України. Хтось торкається підкови, каже, що відчуває тепло, яке розливається по тілу. Хтось бачить у блискучій поверхні металу образи, кожен своє. Один бачив сина, який загинув на фронті, і син усміхався. Друга бачила поле, засіяне пшеницею, золоте, безкрає. Третя бачила хрест, що сяє над Києвом. Отець Василь розповів, що тепер щодня служить молебні біля кузні. Люди приходять, моляться, просять благословення, і, каже, атмосфера особлива. Навіть ті, хто не вірив у Бога, починають молитися. А знаєте, сказав коваль, є ще легенда в нашому селі. Старі люди кажуть, що підкова – це замок на двері війни. Поки вона висить, двері відчинені, війна йде, але коли дата настане і підкову знімуть, двері зачиняться. Назавжди більше ніхто не зможе їх відкрити. Коли я збирався їхати, коваль підійшов до мене, поклав руки мені на плечі. «Олегу, я знаю, ти історик, ти шукаєш докази, факти. Але є речі, які не доводяться цифрами, вони доводяться серцем. Я прожив 102 роки, я бачив багато, Другу світову, і Голодомор чув від батьків, і розпад Союзу, і народження України, і 2014, і 2022. І зараз я знаю, я доживу до 12 квітня, бачив у сні. Старий той, що прийшов у 91-му, прийшов знову у вісні місяць тому, сказав: «Іване, встоїш, побачиш день перемоги, а потім спочинеш, і я готовий, зроблю свою справу, зніму стару підкову, повішу нову, а далі, як Бог дасть». Я обійняв його, цього столітнього коваля, який стояв міцно на своїй землі, як той дуб, що біля кузні росте. Поїхав я додому пізно ввечері. Дорога була темна, засніжена, але я не відчував втоми. У голові крутились думки, образи, слова. Я дивився на зоряне небо, і воно здавалося ближчим, ніби між ним і мною зник якийсь бар'єр. З того дня минуло кілька днів. Зараз 5 лютого. До 12 квітня залишилося 66 днів, і я вирішив розповісти цю історію не для сенсації, не для лайків, а тому, що люди мають знати. Знати, що є підкова викута в 1991 році, на якій написана дата 12 квітня 2026 року, що ця підкова передбачила 2014, передбачила 2022, передбачила серпень 2025. І все збулося. Знати, що зараз щоночі о третій годині ця підкова дзвенить, і що дзвін чути на все село, і що люди приходять, слухають, моляться, знати, що коваль готує нову підкову з металу ворожої техніки, знищеної нашими воїнами, і що на ній буде написано «Україна вільна назавжди». Я знаю, звучить фантастично, знаю, що багато хто скаже «вигадки, містика, маячня», але я бачив ту підкову, я тримав її в руках. Я відчув тепло, яке не можна пояснити. Я дивився в очі столітнього коваля і бачив там правду. Іван Петрович сказав мені на прощання ще одне: «Олегу, передай людям, ковалі знають, метал перевіряють вогнем. Чим сильніший вогонь, тим міцніша сталь. Україна пройшла вогонь, ми пройшли, і тепер ми найміцніша сталь у світі, нас неможливо зламати, перемога вже є. Вона викута, як та підкова, вона чекає свого часу, і час настав». Друзі, я записую це відео 5 лютого 2026 року. Через 66 днів ми дізнаємось, чи сказав коваль правду. Я вірю, що так, бо занадто багато збіглося, щоб бути випадковістю. Підпишіться на канал, я обіцяю повертатися щотижня. Вірю, знаю, чекаю.